Так, і тут насправді згадується ситуація, дійсно, це, напевно, було минуле літо, та минуле літо у нас взламали, і при тому, що у всіх стоїть двохфакторка, ця Google Можна таке розповідати?
Угу. Так.
Ну, коротше, ми максимально захищені, та, але типу сталося так, що взламали бізнес-менеджер, і по факту деяким клієнтам відкрутили типу доволі крупні суми, і, в принципі, ми одразу подали заявку на повернення на ці всі типу моменти, і ну, я розумію клієнта, це дуже прям, що взагалі відбувається.
Угу.
Типу, з одного боку, клієнт в шоці, типу, хтось там став на паузу, чекав, поки це все вирішиться, а з іншого боку, деякі клієнти ми запропонували, що поки кошти не повернуться, що ми відкручували зі своїх карток, типу, це теж окей, бо, в принципі, бізнесу треба працювати, типу, да, ну, не скажу, типу, це наш провтик, ми максимально себе убезпечили, але ці схеми, вони дійсно працюють, і навіть на найзахищеніші акаунти теж відбуваються якісь кібератаки.
Угу.